Що ж, від сьогоднішнього дня ти моя дівчина.
Прям з сьогоднішнього дня. Слухай, а ти ніколи не замислювався, що кава зранку і ввечері якась різна? Ніби одне й те ж зерно, але смак інший.
Різниця не в каві, а в тому, як ми її п'ємо. Вранці початок, а ввечері підбиття підсумків.
Але вечір показує справжні кольори, правда ж? Опа. Все? Драму можна знімати?
Хочеш, зараз зіграю тобі всю драму з розбитим яйцем?
Ти досі пам'ятаєш про моє безлактозне? Акторська пам'ять не підводить, так?
Ну, про тебе пам'ятати легко. Особливо, коли ти постійна частина всіх моїх репетицій.
Репетицій, кажеш.
Кіра, я не хочу, щоб наша дружба стала просто ще однією звичкою. Хіба ми не втратимо більше?
А якщо це зруйнує нашу дружбу?
А якщо ми не ризикнемо, Кір?
Ти навіть не уявляєш, як це важко. Я завжди бачила тебе як частину свого звичного світу. А тепер я не впевнена, що готова впустити тебе ще ближче. Мені страшно. Та водночас я розумію, що ми несвідомо змінили нас.
Ні, теж страшно.
Минуле хай згорає так ніжно. Минуле хай згорає так ніжно. Минуле хай згорає так ніжно. Минуле хай згорає так ніжно.